У один з днів я захотів скачати безплатно Майнкрафт. Але ліпше я це не робив. Через те, що я не підозрюю, чим це закінчиться.
Ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, я скачав безплатний Майнкрафт. Трохи дивний якийсь. Ну, я думаю, це Майнкрафт. Так, що у нас по налаштуванням? Так. Ну, мені вірус на комп'ютер накачав. Боже, це так має бути, я просто щось не впевнений. Ну, я бачу, якась гра Voima називається. Я нібито його нічого не вживав. Щоб такі мультики бачити. Ну, давайте тут походимо. Ведмедики тут. Різні. На, получай, ведмідь. Це Sims? Я так думаю, давайте просто пройдемось тут. Чому в мене курсор вийшов? <laughs> Це що, хоррор? Що за мною ведмідь біжить? Shift тут не працює. Ну, в цілому це сервер. Боже мій. О, пряникова доріжка. 12К. Добрий день, ведмедик. Боже. Яка ігра красива. Тут давайте скупаємось. Так, що у нас тут ще є? Що це таке? Що за зуби? А ну йди сюди! А ну йди сюди, ща, а ну пішов сюди, ти чо? Що за зуби? Щас, ти взагалі можеш щось випасти? Що він робить? Стоп! Ось трошки настрою. Вниз, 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 вниз. От так от. Ой-ой-ой, які ведмедики. А ну йди сюди. Все, ти мені не друг, я тебе зараз вб'ю. Я на тебе всі обідав. Добре, давайте щось збудуємо, та, це все-таки Майнкрафт. От навіть біоми є, бачите, зимовий біом лівітуючий. Ні, ну в цілому я вважаю нормальна гра така. Як то? Майнкрафт для справжніх чоловіків. Ви просто не шарите. Вот, дивіться, зараз збудуємо якусь красиву хатинку собі. Знайдемо таке місце, тут розчистимо трошки. Як тут добувати? Ага.
Так. Ну це Майнкрафт для справжніх чоловіків. Якщо ви такий Майнкрафт не грали, ви багато чого втратили. Це лід, як я розумію. Ну, давайте хату збудуємо. Так, хатинку, хатинку просто. Ту-ту-ту. Якесь лівітаюче. Ти чо? Пішов геть звідси. То моя хата. То моя хата, ти чо, обнаглів? Я то будую! Пішов геть. То моя халупа. Як говориться, король моєї ями я. Ні, ну в цілому, дивіться, кайфова ігра. Навіть не відрізниш від простого Майнкрафту, я думаю. Ні, ну реально, чисто задоволення одне грати. Так, я ще дивився на Вікіпедію, і тут нібито ще має бути якась одна штука. А ні, ну в цілому грати можна. Якби не ця тварюка, ну йди сюди, я тебе зараз наб'ю. Пішов геть, пішов геть звідси. То моя хата, хватить мене штовхати. Король моєї ями це я. Що це? Так, закриваємо. Ну, в цілому така уютна хата виходить, правда? Ну, ігра теж така красива, заспокійлива, має якийсь такий ефект особливий. Ех, боже. В що я граю? Ця гра навіть ламає у Майнкрафт. Я більше, ніж два блока в ширину. Інтересно, інтересно. Та ти задовбав мене штовхати, пішов геть! Я втікаю від нього, люди. Він мене преслідує, це мій сталкер. Фух. Що це таке? Дай до нього добудуватися хочу. Чекай, що це? Тут ще третє, тут ще від третього лиця є, я теж ведмідь. Почекайте, це реальні гравці? І оце все це реальні гравці? Чого ти мене преслідуєш? Люди, рятуйте, рятуйте! А! Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, все, все, не дістанеш, не дістанеш, не дістанеш. Ха-ха-ха, бот. Все, я втік. Фух. Окей, люди в безпеці. Це що, все реальні гравці збудували? Ой, яка тут музика приємна. А ні каплі не шизанута. Ну, я майже добудувався. В цілому ігра красива. Така хороша заміна Майнкрафту, якщо грошей немає. Як це поламати? Куда? Ні, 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 ні. Ой-ой. Ні, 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 мішання не треба. Будь ласка, ні. Ні, в мене мало хп залишилось, ні.
Давайте, давайте, як справжні спідранери. Скоріше, скоріше, мене зараз Мішаня жре, мене зараз Мішаня жре. Фух, добре. Ну, в цілому, все, можна грати спокійно. Тут, якщо не помиляюсь, ще має бути одне створіння, я хочу побачити. Мені справді інтересно, що там наверху. Саме інтересно, що це альфа. Альфа цього Майнкрафту. І в цілому, коли вийде повна версія, я обов'язково в неї зіграю. Тому що це прям такий кайфовий Майнкрафт, чисто почилити. Боже. Потім я нібито нині нічого не вживав, крім вітамінів. А може, то точно були вітаміни? А не щось гірше. Хоча, що гірше? Це ж прекрасний всесвіт, кожен мріє в такому попасти. Це ж рай в реальному житті. Так рай виглядає. Боже, якщо рай так виглядає, то я не знаю. Не відправляйте мене туди. О, де це я? Тут це цілий острів цього зубів. Боже, і треба валити. Треба валити, треба валити, срочно валити, мені зле вже стає від цього всього. Дивіться, що це? Знаєте, мене щось лякає вже цей Майнкрафт. Геронімо! А що буде, якщо тут помру? Мені інтересно. Почекайте, якщо просто. Ні, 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 Мішаня не треба. Ні, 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 ні. Пшов гет, пшов гет, пшов гет. Фух, добре. Так, давайте. Мені інтересно, що буде, наскільки я високо можу побудуватись? Давайте, погнали! Максимально високо. Так, люди, вже стільки разів нажимав на пробіл, що в мене все, що він вже в мене не працює. Більше. Ну, в цілому гра якісна. Ну, ліпша за новий Майнкрафт в будь-якому випадку. Давайте, вгору, я хочу до раюсі добудувати. Ого, тут навіть промальовка є. Я щось не помічав навіть. Так, той острів оцих от чуваків. А зараз ми до самої гори добудуємося. Ну, коротше. В цілому нормально. Грати можна. Навіть з задоволенням. Мені щось в Viber прийшло. Так, давайте сюди добудуємось. Так, а тепер. Ех, люд, давайте! Дай трамплін зроблю. Трамплін. Все, давайте. Геронімо! Давайте! Фух!
А. Ні. Міша, Мішаня, відійди від мене. Ну, давай спробуємо ще одного ведмедя вбити, мені просто інтересно. Чи можу я таке зробити? Давайте, вона з ним біжимо. О, виходи, виходи бити. Б'ємо, гада, б'ємо. О, що? Що з ним? Чувак, що я з ним зробив? Я прибив? Тас ведмідь лежачий. <laughs> Боже, знаєте що? Я, звісно, можу сказати, що я якийсь шизик. Але мені ця гра подобається. Ні, просто, знаєте, це якось виділяється з того всього лайна, яке зараз випускають. Вона інтересна, тут є що досліджувати. Тут стільки всього є. Це жесть просто. І це круто. Це дуже круто. Автор створив реально особливу ігру, а не ту помойку, яку зараз роблять. Це реально інтересно. Не знаю чому, можете сказати, що я шизик. Але це інтересно досліджувати. Ігра упорита, та, трохи наркоманська. Але більшість ігор має бути такі, хіба ні? Це нормально виглядає, ну, упорото, та, стрьомно. Але в цьому є якийсь свій шарм, не знаю. Якийсь своя краса в цьому є. Це нагадує так, як самі перші версії Майнкрафту, бети, коли ти тільки досліджував світ. І ти ніколи не знав, що буде наступним.
Медведі. Ну я казав, тобі сподобається. Ага.